Чи міг відомий актор Леонардо Ді Капріо бути жертвою насильства в юному віці? Темна сторона дитячого голлівудського кіно. Хто з продюсерів полюбляє розважатись в колі неповнолітніх хлопчиків? А ви вже втомились від історій про репера та продюсера Діді? Я, мабуть, також, після того, як зробив декілька відео про його злочини, але сьогодні не про нього. Хоча, я думаю, якби не резонанс його справи про торгівлю людьми і оголені вечірки, на яких була більшість зірок світу, ми б не стали дізнаватись все новіші подробиці таємного брудного життя Голлівуду. Зараз на просторах інтернету блогери та журналісти десь знаходять про злочини багатьох відомих голлівудських продюсерів та акторів, співаків і бізнесменів. Інформація, яка постійно була у відкритому доступі, зараз знову стає цікавою для обговорень завдяки звинуваченням та розголосу таємного життя репера Діді. Все зводиться до того, що в Голлівуді майже кожен другий має віддатися продюсеру, і неважливо, якої він статі. Просто жесть. І про Леонардо Ді Капріо теж випливла цікава інформація, що нібито він міг бути жертвою свого агента Брайана Пека ще у юному віці. Акторський дебют у Ді Капріо відбувся у 2 роки, коли він виступив з імпровізованим танцем на фестивалі перформансу. Далі кар'єра актора стрімко полетіла вгору, він знімався в різних рекламах та серіалах. Ще у юному віці його сприймали як професійного та талановитого актора з великим майбутнім у кіно. Таких маленьких акторів у Голлівуді постійно супроводжували їхні агенти, і саме Брайан Пек був його наставником. В них були теплі відносини, Брайан в інтерв'ю постійно нахвалював свого підопічного актора. І все було б нічого, якби в 2003 році Брайана Пека не звинуватили в зґвалтуванні 15-річного актора Дрейка Белла. Це той самий юнак, який став популярним завдяки ролі в серіалі «Дрейк і Джош» на телеканалі Nickelodeon. Пізніше він став музикантом і коміком та знявся в багатьох фільмах. Пека засудили до 16 місяців ув'язнення, але під час слідства з'ясувалося, що Дрейк не єдина його жертва, і він розбещував юних акторів постійно. Хто ж такий Брайан Пек? Брайан Річард Пек народився 29 липня 1960 року. Колишній актор, тренер з діалогів, режисер і продюсер. Працював у проєктах Брайана Сінгера «Люди Ікс» та в Nickelodeon. Як актор Пек найбільш відомий своєю роллю Скуза у фільмі «Повернення живих мерців». Взагалі, щоб ви розуміли, наскільки все погано і масштабно, я пропоную вам заглибитись в історію Дрейка Белла. У 2024 році Дрейк взяв участь у створенні документального серіалу, що висвітлює проблеми, що виникають на знімальних майданчиках дитячих телевізійних програм під назвою «Тиша на майданчику. Темна сторона дитячого телебачення». В рамках цього проекту він поділився своїми переживаннями про час роботи на телешоу «Шоу Аманди».
де він зіткнувся з домаганнями з боку тренера з діалогів Брайана Пека. Дрейк, який досяг на момент інтерв'ю 37 років, розповів про те, як його відносини з Пеком стали надзвичайно близькими через спільні інтереси, що, на його думку, могло бути заздалегідь сплановано. Батько Дрейка Джо Белл, який також займався питаннями кар'єри сина, висловив стурбованість з приводу цього зв'язку, через що був звинувачений у гомофобії щодо Брайана Пека, який був геєм. Згодом Джо було звільнено власним сином з посади кар'єрного менеджера, як він вважає, під впливом Пека. Після виникнення розбіжностей між Дрейком та його батьком, Пек став самостійно супроводжувати Дрейка на прослуховування у Лос-Анджелесі. Батьки Дрейка на той момент перебували в розлученні, і через велику відстань від будинку, де Дрейк жив з матір'ю, йому доводилося часто ночувати у Пека. В одну з таких ночей, коли Дрейкові було 15 років, все змінилося. У 2001 році Брайан Пек здійснив інтимне насильство щодо 15-річного Дрейка Белла. Я спав на дивані, де я зазвичай сплю, і я прокинувся від його присутності. Я розплющив очі і прокинувся, а він піддав мене сексуальному насильству. Я застиг, я був у повному шоці і гадки не мав, що робити і як реагувати. І ставало все гірше і гірше, і я просто опинився в пастці. Я не мав виходу. Насильство було масштабним і стало досить жорстоким. Пек був звільнений з телеканалу Nickelodeon у 2004 році після пред'явлення кримінальних звинувачень у педофілії. У суді він визнав провину в оральному зляганні з неповнолітнім віком до 16 років та у вчиненні непристойних дій з підлітком у віці 14 або 15 років. Ім'я Белла як жертви на той момент не розкривалося. За словами Дрейка, він був шокований тим, що в залі засідання було дуже багато знайомих йому людей, які виступили на захист Пека. Багато відомих осіб надсилали листи про підтримку Брайана Пека в суді. У суді Брайан тоді сказав на свій захист наступне: «Так, я зробив це, але все це не так, як вони це подають». Брайан Пек відбув покарання у вигляді 16 місяців ув'язнення та був внесений до реєстру збочених злочинців. Після звільнення Пек все ж таки отримав роботу на телеканалі Disney Channel, де брав участь у створенні телесеріалу «Все тіп-топ» або «Життя Зака і Коді». То до чого тут Ді Капріо, спитаєте ви? З'ясувалося, що Брайан Пек не єдиний продюсер, який працював з Ді Капріо в дитинстві. Є ще один агент, який працював з юним актором на ім'я Боб Віллард, якого також звинувачували в інтимному насильстві над дітьми. До речі, Боб Віллард був також агентом друга Лео Тобі Магвайра. Тож можна припустити, що не може так бути, щоб ці люди звинувачувались в розбещенні багатьох малолітніх акторів Голлівуду і випадково оминули таких крашів підлітків 90-х, як Леонардо Ді Капріо та Тобі Магваєр.
Я не стверджую, що ці актори піддавались насильству, але я думаю, їх намагались схилити до цього. Напишіть вашу думку з цього приводу. Чи можливо я зайшов занадто далеко і цього не могло статися з вашими улюбленими акторами? Є ще один документальний фільм 2014 року «Відкритий секрет», який викриває інтимне насильство над дітьми у Голлівуді. Творці фільму сподівалися, що своєю роботою вони звернуть увагу громадськості на педофільну мережу, яка накрила кіноіндустрію. Твориця фільму Емі Берг також досліджувала тему педофілії в католицькій церкві в документальному фільмі «Позбав нас від лукавого» і отримала за нього номінацію на Оскар. Пройшло 10 років з моменту фільму, і я особисто тільки зараз наштовхнувся на інформацію про такі діяння з боку впливових людей в кіноіндустрії до малолітніх акторів. Хоча про вподобання деяких священнослужителів до малих дітей ми чули завжди, і навіть зараз те, що нещодавно творилось у нас в Україні, ми це знаємо. Тому дякую Діді, завдяки якому у всіх медіасферах зараз викриваються такі жахіття та набувають неабиякого розголосу в суспільстві, адже тільки так можна притягнути цих покидьків до відповідальності. У відкритому секреті представлені не лише самі жертви, які розповідають прямо в камеру, що з ними витворяли, а й показані звіти журналістських розслідувань та психологів. І ці свідчення жахають. Продюсер фільму Гейб Хоффман вважає, що вони розкрили лише верхівку айсберга. На кожну жертву, про яку ми говоримо у фільмі, припадає 5, а то й 10 дітей, які мають юридично оформлені докази, але вони не хочуть, щоб всі дізнались їх імена. Хоффман сказав, що під час зйомок вони отримували практично щоденні дзвінки від юристів, які представляють своїх клієнтів, впливових людей. Вони хотіли дізнатися, наскільки фільм може бути їм юридично небезпечний. Але жодних погроз, жодного позову не було. У картині розповідається про вечірки з алкоголем та забороненими речовинами, куди гвалтівники залучали неповнолітніх акторів. Історії дуже особисті, тому на шляху прокату фільму з'явилося безліч перешкод. Фестивалі масово відмовлялися від показу цієї картини, включаючи Лондон, але не Кани. В даний час всі зареєстровані гвалтівники продовжують працювати в Голлівуді, жодних перешкод на їхньому шляху немає. І хто ж ці гвалтівники Голлівуду? Серед інших у фільмі розповідається історія актора Брайана Пека, якого ми згадували раніше. Мартіна Вайса засудили на 6 місяців в'язниці за насильство над Еваном Хензі та іншими дітьми. І після виходу із в'язниці він продовжує працювати там же. Хензі плаче протягом усього фільму.
Я лютую від нашого правосуддя. Я тільки зараз починаю розуміти, що зі мною сталося. У голові все переплуталось. Я звинувачував тільки себе в тому, що трапилося. Повертаючись до цього, я розумію, що винен лише в тому, що довіряв людям, думав, що всі на світі добрі і знають, як має бути. А тепер, коли я став старшим, я розумію, що це огидно схиляти до інтиму 11-річну дитину. Корі Фельдман також побував у брудних руках голлівудських насильників. Корі залежний від заборонених речовин та алкоголю. Зі мною було кілька спроб розбещення. Це було від декількох людей. Але у Корі було справжнє інтимне насильство, і це сталося, коли йому було 11 років. Тодд Бріджес, дитина із ситкому «Різні ходи», також розповідає про насильство над собою. Ці покидьки не оминули і зірку франшизи «Один вдома» Маколея Калкіна. Але найбільше вражає історія Марка Райана, моделі з Цинциннаті, який перетворився на алкоголіка після тривалого перебування у Голлівуді. Спочатку його батьки з гордістю демонструють його фотографії, де він успішний у спорті та моді. Потім йде розповідь про його коротку голлівудську кар'єру, як він повернувся закінченим алкоголіком, зовсім зламаний фізично та морально. Намагаючись різко кинути пити, він переніс серцевий напад, після якого залишився паралізованим. Зараз він в інвалідному візку, нездатний навіть самостійно їсти. Його друг Майкл Іган, який висунув звинувачення Брайану Сінгеру та його приятелям, надалі забрав свій позов. Суддя звинуватив його у брехні та плутаних свідченнях. Ще одна мета цього фільму – допомогти жертвам насильства і не дати їм скотитися в алкогольну залежність та тяжкі психологічні розлади. Усі прибутки від картини пішли до фонду допомоги таким жертвам. Отже, що ви думаєте з цього приводу? Чи посадять усіх причетних до таких злочинів за грати? Напишіть в коментарях. Та як ви думаєте, в політиці також твориться те саме? Також підписуйтесь на канал, допоможіть каналу фінансово та долучайтеся до збору на ЗСУ. Дякую вам за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.